Вітання. Їду на округ і, як кажуть, думку гадаю. Е, Не вперше, звісно, що про це я думаю, але, <clears throat> але намагаюся якось в комунікуваннях з громадянами, з виборцями бути корисним, наприклад, у тому числі тим, щоб звертати увагу на важливі, <clears throat> на мою думку, речі. Зараз я не говорю про ту бусифікацію ганебну в цьому ефірі, чи про закриття кордонів, яке дало і дає, на моє переконання, незрівнянно більше негативних результатів, ніж очікування яких робилися такі кроки. Я зараз говорю про те, що, про те, що у нас, на мою думку, забагато наші громадяни намагаються впливати на тих, яких вони не обирали, не уповноважували. Зараз я говорю передусім про народних депутатів, тому що сам волею долі, дякуючи Богу і тим людям, які мене підтримали, маю честь і можливість працювати в парламенті. Звісно, що <clears throat> можемо говорити і про президента, і теж часто я акцентую увагу на, на тому, що висловлювати якісь там претензії і вимагати бути почутими, вимагати якихось там рішень і дій від президента мають моральне право, звісно, що ті, які підтримали його на виборах, які уповноважили, уповноважили очолити державу і представляти інтереси виборців на цій посаді. Ну, президент один, до нього складніше природньо достукатися, добратися, хоча, наприклад, я популяризуючи, пропагуючи такий підхід, теж як його виборець, як виборець Володимира Олександровича, не раз, не два, ну, багато разів намагався і намагаюся достукатися до нього в доступний спосіб, тобто <clears throat> через публічність в тому числі, коли я висловлюю якісь побажання, прохання, наприклад, в контексті того ж е, шкідництва в якості бусифікації, я прошу Володимира Олександровича почути, вплинути. Думаю, що з позиції президента і Верховного Головнокомандувача він міг би, може позитивно вплинути. І прошу тих громадян, які так само є виборцями Володимира Олександровича і підтримують цю риторику, показати цю підтримку, наприклад, репостом, репостом такого прохання. І якби е, подібні прохання отримувало би там, не знаю, сто тисяч чи мільйон і більше репостів, тобто коли систематизовано можна було показати, що це позиція великої кількості виборців президента, то ігнорувати це було би складніше, наприклад, так? Але зараз я саме на цю проблематику в контексті роботи Верховної Ради і парламентарів. У нас, як би там не було, хоч ми і жартуємо, що у нас тепер офісно-президентська, а не парламентська президентська республіка, але все-таки у нас парламентська президентська республіка. І, в принципі, Верховна Рада може впливати майже на все в країні. Тобто, якщо виконавчі органи влади не чують, то, в принципі, через позицію Верховної Ради їх можна змусити почути. Тому що Верховна Рада призначає Кабмін, і якщо було би там двісті двадцять шість плюс впевнених депутатів з відповідною позицією, то Кабмін можна змусити або діяти так, як, як очікує суспільство, очікують е, виборці тих, які призначили Кабмін і уповноважили здійснювати виконавчі функції влади, або змінювати Кабмін. Це в силах Верховної Ради. Але для цього треба мати е, впевнених двісті двадцять шість плюс, або, можливо, там в районі двісті п'ятдесят нардепів з такою позицією, для того, щоб більш-менш впевнено впливати з цієї позиції. Я зараз акцентую увагу на повноваження, скажімо так, нас як просто виборців, громадян. У нас часто люди повторюють, що відповідно до Конституції народ є основним джерелом влади в нашій країні. Тобто люди, які, наприклад, якісь там рішення і дії влади, нерідко акцентують, що ми ж, ми ж коректно, що це кожен може говорити про себе особисто, да, тобто про джерела власної повноваження. Ну, тобто, я маю повноваження делегували працювати в парламенті народним депутатом. Це вісімнадцять чимось тисяч людей з округу. Е, і я акцентую увагу на тому, що, в принципі, кожен важень одного з представників основного джерела влади в Україні мав би того, тієї або тих, хто на виборах і уповноважив працювати в парламенті. Я говорю і в одній множині, тому що мова йде або якщо знаєте, у Верховній Раді, тобто мажоритарник від округу, на території якого ви проживаєте. Але зрозуміло, що впливати на позицію, як небайдуже гравали, в даному разі і настрої виборців інших політичних сил. Тому що якщо виявляється, що і представники інших політичних сил теж підтримують ту позицію, яка близька його чи її виборцям, да, нардепи чи нардепки позицію. Тобто, якщо мені, наприклад, в рамках зворотнього зв'язку з округом не лише мої виборці кажуть, що так, ми підтримуємо вашу боротьбу проти бусифікації, проти закриття кордонів і тому подібне, за мобілізацію здорового глузду, а і виборці інших кандидатів, політичних сил теж висловлюють от підтримку такої позиції, то ясно, що це мене підсилює. Тобто я можу сказати з трибун публічно, аргументувати, що дивіться, не лише виборці наші з Володимиром Олександровичем, мої, «Слуги народу» Зеленського на такій позиції, а й виборці інших. Тому тим більш важливо, щоб ми таку позицію репрезентували, уже здійснюючи свої повноваження, і перетворювали на рішення, очікувані виборцями. Я вважаю, що дуже важливо, щоб люди адресно і конкретизовано зверталися, а не загалом отак. От, влада погана, всі погані, все погано. Це про все і ні про що. Це не має жодних шансів мати хоч якісь мінімальні позитивні результати. Прошу це врахувати, будь ласка. Е, я вже доїжджаю до місця першої зустрічі, так що, якщо у когось є якісь там, не знаю, супутні побажання, запитання, пропозиції, пишіть в приват, наприклад, в F B Messenger. У мене там немає запитів на переписку, які б я не переглядав. Я достатньо регулярно дивлюся це. Якщо ви не в F B друзі, то перше повідомлення для того, щоб прочитати, треба зайти в розділ запити на переписку і там вже приймати, скажімо так. Але нагадую ще раз, що я реагую на коректне і конструктивне, а за некоректності і, і упередженості просто блокую і забуваю.